Вітаю. Отут ростуть маслюки на порбі. Люди збирають мішками. А я йду. Подивлюся, може, якого гриба знайду. От дивіться, що робиться. На стежці вони ростуть. Тут раніше було пасовисько, а тепер заросло сосною. Є такі місця, що майже неможливо пролізти. Така щільність. Ось ще маслюки на дорозі. Де вони? Дивіться, які класні. Так, перше грибне місце, де можна щось знайти. Після дощу, може, грибочки полізли, якщо зранку їх ніхто не позбирав. Щось мені не хотілося йти, холодно, вчора перемерз. Тут є такий різний ліс, береза, дуби, то, що треба. Тут також є такі пеньки, де можуть бути опеньки. Тут перше місце таке, колись я тут збирав давно. Переважно я ходжу тепер по інших місцях. Наказали, тут дуже багато грибів. Вирішив провірити, згадати старі місця, де я збирав. Щось я нічого не бачу. Гриби треба йти зранку. Я спав до 9-ї, тепер десь біля 11 години дня. Але дехто ходить після обіду і збирає і приносять.
Ходив тут трохи, не бачу нічого похожого на гриба. Навіть корінчика немає. Колись тут були класні гриби. Йдемо далі туди, де береза росте. Дивимося, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Тут бувають опеньки. Недалеко від вишки. Дехто тут вчора вже був. О, є мухоморчики. От де гроші ростуть. Посушити і продавати. Дивіться, які класні. Тільки мокрі. От. Хто збирає мухомори, напишіть. Тут якраз таке грибне місце. Раз мухомори є, повинні бути гриби. Ще березки. Ще мухомори. Класно. Такі різнокольорові. От грибне місце. А де ж гриби? Мухоморів не покопали принаймні. Ось тут такий ожинник. І береза.
Знайшов підберезники. От вони такі. Тут їх багато є. Молоденький. Напевно, буду брати. Як то кажуть, беремо. Ось такі молоденькі. Шкода, грибів не знайшов. Буду шукати далі. Ліс великий. Так як грибів нема, буду показувати мухомори. Трясеться дуже. А берези то багато. Де гриби? Вже визбирали. Опеньок немає. Тут багато вологи. Ну, опеньки хтось різав вроді, або щось з'їло. Не знаю. Зараз я подивлюся. Є такі дрібненькі. О, дивіться.
Тепер починають рости такими кубками. А тут були більші, але щось їх вже з'їло. Не знаю, чи ростуть тепер тут гриби. Щось я не бачу їх. Принаймні опеньки знайшов. Молоденькі полізли. Тут багато вологи. Повинні бути гриби. Старі місця я ходив раніше, все збирав. Що таке місце? Нема тут опенька. Ось тут такі горбочки. Кабани плавали тут.